І так, вітання всім грибникам. Сьогодні шосте листопада. Прекрасна погода, сонячно, вітряно. Вчорашній день був ніби дощовий, ніби холодний, але в реальності з того дощу нічого хорошого не було. Об'їздили всі Карпати, але толку дуже мало. Поодинокі грибочки попадають під ялицями дуже сухо і грибів обмаль. Сьогодні ми вирішили відвідати Трускавецькі ліси, оглянути загальну ситуацію. Є велике бажання назбирати підпеньок, але перед тим рішили оглянути. Я вирішив оглянути рівнинні ліси. І ліси, де ростуть біленькі гриби. Ну, на початках не було нічого, але ж, але ж, але ж, подивіться, що воно є. Один, другий. Ось так. Ось така от краса шостого листопада. Ну що ж, поглянемо. Для мене це, в принципі, рекорд. В цих лісах максимально, коли я знаходив пізні гриби, це тридцять першого жовтня. В листопаді місяці, в листопаді, і ще тим більше так пізно, мені не зда-, не вдавалося ніколи знайти. Так що треба буде слід занести. Ось свій щоденник, от такі от чудові знахідки посередині, в кінці, ну, на початку листопада, шостого листопада. Ось це вже майже кінець осені і дуже надзвичайно різкі, рідкісна знахідка. Ну, зараз, звичайно, увага буде приділятися вже пошуку білих грибів значно більше, бо це чисто випадково. Я на них натрапив в одному хорошому грибному місці. Далі буде пошук підпеньок і загальний аналіз. Ну, загальний аналіз такий, що грибів не видно. Оце два гриби. Перша знахідка дуже-дуже цікава. Вона спонукає мене до пошуку, а інших грибів поки що не видно. Зараз я доберусь в якісь потоки і там буду шукати щось хороше. А от на рахунок білих грибів Це досить цікаво, тому що в рівнинних лісах і дощів тут не було, але на березі ставків, де трішки вологи є, вологи залишилося, вони, бачу, починають ні звідки появлятись. Для мене це дивно, і для мене це, так би мовити, в цьому Трускавецькому лісі трішки рекорд. Ну, скажімо так, в крайній мірі я не пам'ятаю, щоб я шостого листопада знаходив тут білі гриби. Ну, поки що. До слідуючої хорошої знахідки ставимось на паузу і продовжуємо мандрівку. Отож, мандрівка країни Грибландії продовжується трускавецькими лісами. Шукаємо грибочки. Ну, але що, поки що біленьких більше не попадається, але будь ласка. Картина трагедії. Це робота яструба. Вдарив якусь птичку, і тут в нього відбувався ранковий обід. Отак воно якось буває. <clears throat> Ліс живе своїм життям. Що поробиш? Хотіли знайти гриби, а попали на законний природній процес. Виживає найсильніший і найуважніший. Ну що ж, мандрівка продовжується. І так, чудова мандрівка, сонячний ранок шостого листопада трускавецькими лісами продовжується. Ну, що можна сказати ще. Дивіться, який прекрасний виводок підпеньок. Ну, трішки вони старенькі, то, мабуть, хай собі ростуть. А от загальна ситуація на шосте листопада, як не дивно, досить непогана, тому що ростуть підпеньки, де-не-де попадається два біленьких, ну, багато, декілька моховичків. Поки що <clears throat> більше нічим сильно похвалитись не можна, але ліс все-таки не є пустий. Чому я так говорю, досить дивно, тому що в мене дуже великий досвід цих грибарок, і я розумію, наскільки радикально в даний момент у нас зараз міняється клімат. Ще з два-три десятки років назад, в кінці вересня, вже закидувало сніжком, вже практично нічого не можна було знайти. Далі жовтневі часи показували непогані гриби, коли раніше їх практично не було, вже не могло бути. А на даний момент, сьогодні шосте листопада, і я в Трускавецьких лісах знайшов поки що два білі гриби. Для мене це рекорд. Якщо в рівнинних лісах у Львівської області на даний момент це не є якоюсь надзвичайною подією, то тут практично в Карпатах, де в такий час рівнинні ліси раніше не видавали грибочків, то тепер це досить цікаво і досить інтригуюче. Ну добре, поки що перериваємо. Ще раз покажу чарівний гарненький кущик підпеньок. Ха. Ось така знахідка. А далі побачимо, можливо, щось ще буде. Поки що до побачення. І так, країна Грибландія і я її ведучий Олесь Боровик. Завершуємо черговий огляд лісів в районі курорту Трускавець шостого листопада. Надзвичайно прекрасна, надзвичайно тепла погода. Подуває легенький вітерець, ростуть поодинокі грибочки. Не скажемо, що їх багато, але для бажаючих можна щось знайти. Поодинокі білячки попадаються, як не дивно, досить незвично. Є один підберезник, декілька моховиків. Ще у вологих містах ростуть рядівочки вон. Правда, вони вже явно підстаркуваті. Ось, і хробачливі. І підпеньки, підпеньок багато. Я вже набрав рюкзак, кульок. Он ще зараз ось така хороша колонія. Вони дуже добре підуть на заквашування.
Ще можна щось знайти. Треба просто спокійно ходити, шукайте більш вологі місця, шукайте яри. В ярах значно комфортніше себе підпеньки почувають. Ну а в листяних лісах можна знайти ще де-не-де запізнілий моховичок, запізнілий підберезник, козарик. І навіть я знайшов сьогодні два прекрасні білі, які були продемонстровані з самого початку мого візиту в ліси. Пробував я їх знайти більше, оглянув канадський дуб, оглянув ялинники. Ну, нема. Багато нема нічого, але ліс ще поки що живий. Ще ліщина не скинула листочки. Береза де-не-де ще має. Дуб вже стоїть голий, канадський дуб червоніє і теж по, по маленько обсипається, але поки що є листя на деревах, ще можна щось знайти. Отож, країна Грибландія прощається з вами на сьогоднішній день. Але поки тепло, поки нема глибоких морозів і поки актуально щось знайти, завжди будете в курсі подій і будете знати, що де росте. Поки що країна Грибландія прощається. До нових зустрічей. До побачення.